Вітаю! Чи ви теж помітили, друзі, що з початком російської агресії українці стали вживати у своєму мовленні більше лайливих слів? Психологи вважають це цілком нормальним явищем, адже психіка мільйонів людей перебуває в надсильному напруженні. За їхніми спостереженнями, нецензурна лексика, особливо під час війни та інших критичних ситуацій, виконує важливу функцію вираження сильних емоцій, які іноді не піддаються адекватному опису. Тож, поки ми у сильному стресі, матюкаємося на здоров'я, схвалює доктор психологічних наук Любов Найдьонова. Скажу чесно, особисто мене думка науковців заспокоїла. Хоча й назвати мене людиною, що надто часто вивільняється від негативних емоцій саме у такий спосіб, не можна. Та часом справді буваю злою. І ми всі знаємо, на кого. Та залишмо психологічний аспект теми нецензурної лексики науковцям цієї галузі, а самі спробуємо розглянути це поняття під кутом зору мовознавства. По-перше, з'ясуємо, що маємо на увазі, говорячи про лайку. Як синоніми в українській мові подають такі називання: лихослів'я, матюки, недрукована лайка, нелітературні вислови, ненормативна лексика, табуйована лексика, сороміцька лексика, нецензурна чи обсценна лексика. Конкретніше, лайка – найбільш загальна назва. Лихослів'я – вживання лихих слів або слів, що здатні накликати лихо. А матюки – лайка по матері. За Грінченком – матюк, брань в мат. Ненормативна лексика – та, що не відповідає нормам мови. Нецензурна лексика – та, що не пропускається цензурою до публікації, як то було в Російській імперії. Будь-як, та нині йдеться про вислови, що розцінюються суспільством як такі, що мають негативне забарвлення, відтінок грубости.
По-друге, зазначимо, що всю лайку можна поділити на експресиви та інвективи. Перші не мають конкретного адресата, їх використовують, щоб виразити емоції, наприклад, ударившись об стіл. Другі мають за мету образити, принизити когось. Суттєвої різниці між словами двох груп немає. Вони навіть можуть бути присутніми в обох групах. Але за перше вас можуть звинуватити у дрібному хуліганстві, а за друге – в образі людської гідності. Щодо історії лайки, то деякі вчені вважають, що лайливі в сучасному розумінні слова були присутні ще в неолітичних магічних ритуалах. Очевидно, що слова на позначення статевих органів та статевого акту існували стільки ж, скільки існує й мова. Змінюється лише ставлення мовців. Наприклад, словом «пес» на Русі можна було образити людину куди більше, ніж спільнокореневим із лексемою «блуд» словом у відомій нам інтерпретації. Тож у давніх грамотах лайка є. Це те, що засвідчено документально. Особисто не перевіряла, тож без претензій. Довіряю науковцям. Та настали часи, коли почалося обмеження лайки. У суспільстві обмежували не існування таких слів, а їхнє вживання щодо іншої людини. Образа лайкою тягла за собою чималу відповідальність. Християнство ж зі свого боку забороняло вживання лайки, адже матюки ображають матір того, хто говорить, того, кому говорять, і матір Божу. І лайка поступово ставала табуйованою. Тож, як бути українцем? Яку лексику вживати, коли вкрай є потреба? Про це у наступному ролику. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!